Чому ми зобов'язані приймати і причащатися в храмах? Бо Христос звертається до нас такими словами: хто не буде споживати тіло моє і кров мою, той недостойний мене. Адже Господь сам себе приніс жертву, народившись на світ, віддав своє життя, щоб людину спасти від гріха і щоб людина перебувала з Богом. Чому людина, як творіння Боже, і особливу увагу Господь приділяє нам? Тому що в першу чергу ми є подоба і образ Божа. І Господь створив нас з вами, на жаль, після гріхопадіння ми стали тлінними. Тобто кожна із нас, людина, зазнає смерті. А от є безсмертна душа, вона ніколи не помирає. І Господь дав людині оцей дар, безсмертну душу. Але оскільки Господь сам помер, будучи Богом, Він воскресив і своєю смертю переміг смерть. І тому Господь сказав, що хто буде споживати тіло моє і кров мою, той достойний мене. А хто не буде його споживати, недостойний. І тому кожного разу, коли ми збираємося на богослужіннях, ми стаємо причасниками, свідками перетворення хліба і вина на істинно тіло і кров Господню. І тому кожен, хто з нас причащається, ми обновлюємося. Тому нехай це обновлення з Божим Різдвом, яке ми в цьому році зустрічаємо, на жаль, знов у війні, але ми віримо, що Господь переможе, що Господь дасть нам перемогу і мир справедливий. Тому нехай Божа благодать перебуває з усіма нашими українськими воїнами, захисниками і над нами. Нехай це Різдво буде для нас початком великої перемоги. Тому ще раз всіх з неділею, зі святом і до зустрічі на третій праздник, на Водохреща. Христос народився!